Один невдалий рух одного з акробатів у піраміді, і буквально через секунду близько п'яти тисяч глядачів дізнаються, що цирк – це не завжди лише сміх, радість та захоплююче видовище. Інколи прямо на манежі обриваються життя виступаючих. У цьому відео я покажу вам найвідоміші трюки, які вийшли з-під контролю і потрапили на камери. Тож не намагайтеся повторити нічого з побаченого. Та не думайте, що спостерігаючи за шоу зі сторони, вам нічого не загрожує. Бували випадки, коли під час циркового номера гинули сотні глядачів. Попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. тридцяте січня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Група артистів «Летючі Валендас», яка складається з семи акробатів, виступала на ярмарку в Детройті. Вони вистроїлися таким чином, що утворили складну трьохярусну піраміду на канаті на висоті дванадцять метрів. Серед учасників був новачок Річард Фонан. Це був його перший публічний виступ після того, як він одружився з Дженні Валенда, представницею славетної династії циркових акробатів. Вони мали вражаючу репутацію першої родини акробатів на канаті. Карл Валенда, засновник династії, відомий тим, що перетнув по канату ущелину Талула в Джорджії, а його онук Нік встановив світовий рекорд за найвищу та найдовшу їзду на велосипеді по канату. Він також став першим акробатом, який пройшов над Ніагарським водоспадом. А разом із Ліаною Валенда вони стали першими, хто перетнув Таймс-сквер у Нью-Йорку по канату на висоті двадцять п'ять поверхів. Виступи родини були вражаючими, але не всі вони закінчувалися вдало. Коли піраміда почала рухатися вперед, один з акробатів спіткнувся, і вся конструкція почала стрімко валитися. Герман, Карл і Гюнтер Валенда встигли зачепитися за дріт. Вони з жахом спостерігали, як їхні колеги Дітер Шеп, Маріо Валенда і новачок Річард зриваються вниз. Яна Шеп, яка стояла на найвищому ярусі, полетіла за ними. Але Карл в останню секунду схопив її за зап'ястя. Він утримував дівчину майже двадцять п'ять хвилин, поки внизу не спорудили імпровізовану сітку з ковдр. Коли Карл розтиснув пальці, вона впала на ковдри і отримала лише незначні травми, залишившись живою. Маріо отримав серйозний перелом черепа, через що його паралізувало. Дітер і Річард, на жаль, загинули на місці. Якби артисти дозволили натягнути внизу хоча б звичайну сітку, вона б врятувала хлопцям життя. Незважаючи на втрату, родина Валенда продовжила виступи. Наступного вечора Герман Валенда і його син Гюнтер вийшли на той самий канат, аби віддати шану загиблим і показати свою відданість мистецтву. п'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. сімдесятитрьохрічний Карл Валенда повільно крокував по канату між двома будівлями десятиповерхового готелю Кондадо Плаза в Сан-Хуані, Пуерто-Ріко.
Цей трюк транслювався в прямому ефірі по телебаченню, адже артист робив це без будь-якої страховки. Карл балансував за допомогою довгої палиці, але раптовий порив вітру порушив його рівновагу. Він втратив контроль і впав з висоти тридцяти метрів. На жаль, шансів на порятунок у нього не було. Здавалося, після чергової трагедії члена родини Валенда його рідні мали б задуматися про те, щоб почати використовувати страховку. У дві тисячі сімнадцятому році трупа Валенда вкотре виконувала трюк з пірамідою. І все це відбувалося на висоті вісім з половиною метрів. Під час репетиції номера, коли команда виконувала трюк без страховки, як це мало бути під час справжнього виступу, стався черговий нещасний випадок. П'ятеро артистів вдарилися об підлогу і отримали травми різного ступеня. Та найбільше постраждала Ліана Валенда, яка отримала розрив печінки, зламане ребро, пробитий слуховий прохід, зламані кістки, плеча і п'яти, а також серйозні ушкодження обличчя. На цьому відео ви можете побачити, як виглядає дівчина після численних пластичних операцій. Це стало справжнім випробуванням для Ліани. Проте найголовніше це те, що вона і решта учасників групи залишилися живими після падіння. Особисто я зовсім не проти, щоб артисти цирку виконували свої трюки зі страховкою. Від цього шоу не буде здаватися менш захопливим. Травень дві тисячі вісімнадцятого року. Колумбійський акробат Навас Хаурігуї виконував один із найнебезпечніших номерів у цирку Гандейс на острові Гернсі. Він бігав у знаменитих космічних колесах. Навас відчув, що втрачає ритм, коли наближався до люка середині колеса. Глядачі навіть почули голосний звук удару, коли той приземлився на манеж на спину. Натомість Навас впав і вилетів з конструкції з висоти дев'яти метрів. Від шоку публіка кричала, а команда цирку миттєво кинулася на допомогу. Я думав, що помру, зізнався пізніше Навас. На диво він вижив, відбувшись лише кількома синцями. Проте інколи нещасні випадки трапляються не через неуважність акробатів. четверте травня дві тисячі чотирнадцятого року. В серці Провіденса, Род-Айленд, на сцені цирку акробатки намагалися вразити майже чотири тисячі глядачів. Вони показували свій фірмовий трюк – жива люстра. Це вражаючий номер, де вісьмох артисток підвішували за волосся до круглого металевого кільця. Аж раптом дівчата зірвалися вниз, і вся конструкція повалилася вслід за ними. Глядачка Челі Баррі згадує, як в той момент музика, що грала на фоні, затихла. І всім здалося, що це є частиною шоу, і зараз вона заграє знову, і акробатки встануть на уклін. Сталевий зажим, який утримував акробаток на висоті шести метрів, не витримав навантаження і зламався. Постраждав ще один артист, який в той момент стояв внизу на сцені. За кілька секунд усвідомлення ситуації дійшло до всіх глядачів, і в залі почалася паніка. Дві акробатки пошкодили спинний мозок, п'ятеро отримали переломи, а одній при падінні розірвало печінку.
Після побаченого багато глядачів поскаржилися, що тепер теж мають травми, хоча й не фізичні, а душевні. І їх було так багато, що довелося створити спеціальну гарячу лінію допомоги для свідків, яким потрібна була психологічна підтримка. двадцять дев'яте червня дві тисячі тринадцятого року. Лас-Вегас. Глядачі не встигали стежити за перебігом шоу цирку Дю Солей, адже дійство на сцені постійно змінювалося. Тут була і акробатика, і бойові мистецтва, і навіть піротехніка. Це й робить Дю Солей найвідомішим цирком у світі. Аж тут черга дійшла до номера Сари Сасун Гіяр Гійо. Французьку акробатку на тросах підняли на колосальну висоту у тридцять метрів. Аж раптом троси розірвалися, і артистка з криком впала у яму під сценою. Глядачі вже не бачили Сару, проте чули її стогін і плач. Інші артисти безпорадно висіли в повітрі, поки їх обережно не опустили на землю. Швидка допомога доставила Гіяр Гійо в лікарню, але, на жаль, її не вдалося врятувати. Розслідування виявило, що Гіяр Гійо вдарилася об подіум над собою під час підйому. Її трос вирвало з механізму і розірвало його гострим краєм. Це був перший смертельний випадок у тридцятирічній історії Дю Солей. Цирк пообіцяв ретельно переглянути свої заходи безпеки, щоб запобігти подібним трагедіям у майбутньому. вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. У Китаї в містечку Лоян провінції Хенань проходило яскраве циркове шоу. Два величезних леви бігали по колу. Проте раптом вони почали просто роздратовано метатися вздовж клітки, ніби щось видивляючись. На відеозаписі, що потрапив у мережу, видно, як величезні хижаки помітили, що двері огорожі не були надійно закриті. Тож вони штовхнули їх і прослизнули у зал. Люди почали кричати та розбігатися у різні сторони. Співробітники цирку швидко зреагували, і їм вдалося зловити одного з левів до того, як той встиг вибратися за межі циркового комплексу. Впіймати другого було складніше, адже тварина випадково забрела на автостоянку. Зоозахисні організації, такі як ар ес пі сі ей та ПЕТА, вкотре наголосили, що постійні переїзди, тісний транспорт і примусові виступи негативно впливають на тварин. А гучний шум і натовп можуть бути справжнім стресом для них. Через це подібних інцидентів просто не уникнути. Звір рано чи пізно спробує втекти або помститися. тринадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. До карельського міста Олонець в Росії приїхав цирк Шапіто. Це була визначна подія для місцевих, а особливо для дітей. На цьому відео можна побачити, як уважно вони спостерігають за величезним ведмедем, який ходить по арені і штовхає перед собою тачку, неначе людина. Але раптово звір змінив свою поведінку. Очевидно, йому набридло виконувати команди дресирувальника, і він напав на нього на очах у глядачів. Проте люди не зрозуміли, що це не елемент шоу, тож вони не квапилися залишати свої місця. І це при тому, що від манежа з ведмедем до перших рядів відстань менше метра. Коли другий чоловік на сцені почав штовхати ведмедя ногою, аби той відпустив його колегу, глядачі нарешті усвідомили серйозність ситуації.
І дорослі почали миттєво виводити з цирку дітей. Зрештою, до ведмедя застосували електрошокер, щоб відвернути його від жертви. Дресирувальник обійшовся лише незначними травмами. Проте глядачі почали жалітися на організацію заходу, де ніхто не потурбувався про їх безпеку. Це вкотре доводить, що недарма в більшості цивілізованих країн експлуатація тварин в цирках вже давно заборонена. І якщо ви все ж потрапите на подібне шоу, майте на увазі, що тварини на ньому можуть бути агресивні через те, що їх постійно мучать дресируванням. шосте липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Гартфорд, Коннектикут. одинадцятирічна Морін Крекіан збиралася піти на циркову виставу разом із сусідкою та її донькою. Та, постукавши у їх двері, вона виявила, що ті вже поїхали без неї. І тому вирушила до цирку сама. Навколо шатра зібралося близько семи тисяч глядачів. А головна арена цирку, яка знаходилась під величезним брезентовим шатром, могла вмістити навіть більше. Цілих дев'ять тисяч. Морін недовго сумувала через те, що була без компанії, адже коли шоу почалося, вона не могла думати ні про що крім нього. Дівчинка із захопленням спостерігала за повітряними акробатами, літаючи валендас. Після них на манеж вийшов відомий дресирувальник Клайд Біті з дикими кішками. Публіка була просто у захваті від того, як його слухалися величезні леви і тигри. Морін зойкала кожен раз, коли ті показували свої пазури. Цей номер і дійсно трохи лякав, проте небезпеку слід було очікувати зовсім не від нього. Боковим зором дівчина помітила якийсь спалах. Вона підняла голову і з жахом побачила вогняну кулю. Ні, це був не елемент виступу, це була справжня пожежа. Полум'я спершу було невеликим, але швидко розповсюджилося завдяки тканині, що була оброблена парафіном для водонепроникності. Оркестр негайно заграв «Зірки і смуги назавжди». Це було щось на кшталт таємного сигналу, який сигналізував персоналу цирку про надзвичайний стан. Проте і без цього всім все стало зрозуміло. Вона бачила, як люди, що сиділи високо і не мали достатньо часу, щоб спуститися вниз, вистрибували з трибуни і ламали собі ноги. Всі навколо штовхали одне одного, батьки хапали своїх дітей на руки і бігли до виходу. А Морін була зовсім сама і гадки не мала, що робити, адже боялась не тільки вогню, а й того, що вона пораниться, вистрибнувши, або що її просто затопчуть. Деякі виходи з арени були заблоковані людьми, які панічно намагалися в них протиснутись, а інші були захаращені клітками для тварин. Але Морін побачила, як один чоловік перекидав дітей через них, аби ті змогли втекти. Тоді дівчина вирішила, що час діяти, тому вона зібралася з думками і сміливо стрибнула з трибуни вниз на солому. Внизу стояв хлопець, який кишельниковим ножем розрізав шатро. Він схопив Морін за руку, а та, в свою чергу, в останню мить встигла вхопити ще одну дівчинку. Вона врятувалася, та, на жаль, не всім це вдалося.
Внаслідок пожежі понад сімсот людей отримали поранення, а загинуло щонайменше сто шістдесят сім. Більшість із них – жінки і діти. Хтось помер через опіки, а хтось був затоптаний або затиснутий у натовпі біля виходу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році чоловік на ім'я Роберт Дейл Сігі зізнався у підпалі, але згодом відмовився від своїх слів. Сігі стверджував, що йому наснився кошмар, в якому корінний американець їхав верхи на полум'яному коні і наказав йому влаштувати підпали. Він стверджував, що робив це неусвідомлено. П'ятеро обвинувачених, відповідальних за безпеку цирку, були засуджені, але їх швидко помилували, і цирк продовжив свою діяльність. Сучасний цирк існує понад двісті п'ятдесят років, і він завжди був яскравим, проте суперечливим шоу. За цей час власники цирку відмовилися хіба що від так званого шоу фріків. Та чи не здається вам, що у цьому дійстві і в наш час є що прибрати чи покращити? Пишіть в коментарі, що саме, а також підписуйтесь на мій канал, тут ще багато шокуючих історій, які дійсно відбулися.